Вітаю на каналі Таро Таємниці. У нас таро прогноз від 22 по 28 квітня 2024 року. Нагадую вам, що цей тиждень надзвичайно складний, тому що у нас іде повня 24 квітня і 3 дні до неї, і 3 дні після неї. Дуже енергетично люди важко переносять цей повний місяць. І так, приходимо до наших основних енергій. Великі таємниці відкривають нам на цьому тижні дві дороги. Перша дорога – це у нас Янгол суда, Янгол Габриїл, і він у нас сповіщає нам про закінчення тих справ, які ви розпочали, якими ви довго займалися. І у нас іде тут планета, яка ним управляє. Це у нас іде Плутон. І ця планетка у нас, вона нам надає що? Вона говорить про те, що у вас буде контроль, влада, аналіз, якщо ви починали якусь справу і зробили всі документи у вас в порядку, то на цьому тижні від 22 по 28 квітня вас жде прекрасний результат, все вирішиться у вашу користь. Це те, що явне, те, до чого ви готувалися. Що ви не знаєте, що буде неочікуване на цьому тижні, якийсь буде, знову ж таки, результат, але тут у нас вже впливає Венера, і тут ви теж отримаєте гарні новини, якщо теж ви йшли і зробили все правильно, всі документи у вас в порядку, всі дозволи, ліцензії у вас в порядку. Хто подавався на гранти, теж, якщо ви на рівні підсвідомості знаєте, що все добре у вас, то ви теж отримаєте нагороду і вже від Венери. І у нас така планетка Венера, яка все збільшує, яка вас нагороджує, яка дає щастя, красоту. І це на цьому тижні у нас будуть такі основні енергії контролю і нагороди. Тобто той, хто все зробив по закону, а ви знаєте, що таро – це наука, яка вчить нас жити правильно, згідно з енергіями, щоб не було перекосу поганого й доброго, ми завжди повинні, як і в музиці, дотримуватися гармонії найважчого предмету, як і в музиці, так і в житті.
І тому на цьому тижні взагалі ще місяць нам задає такого величезного навантаження і темпу. Але якщо було все зроблено правильно, то навіть місяць зі своєю негативною енергією він вас не скине з вашого шляху, і ви навіть в цей період повного місяця отримаєте прекрасний результат. Так, при умові ж пам'ятайте, що ви все зробили правильно. Що у нас із нашими соціальними зв'язками і що у нас на роботі? На роботі в нас відкривається на цьому тижні велика енергія Марса. Це коли ми повинні діяти наполегливо, йти вперед. І так як людина вища в космічному просторі, так, над нашими енергіями, то ми повинні, от бачите, як він тут акуратно так тримає цей вогонь, бо це Марс тут у нас акуратно. Якщо ви получите на цьому тижні вже результат, хтось підвишку в кар'єрі, так, хтось десь поїде, якщо це бізнесмени, отримаєте товари якісь із-за кордону. Тобто результат на цьому тижні у вас вже буде. Але порада нашого Марса – не йти на пролом. У всьому, що ви робите, повинна бути гармонія. Ви повинні дуже аналізувати, якщо ви наступите на метелика зараз, то чи не вимре вся планета через 100 років? От в такому глобальному плані. Дуже добре на роботу, на навчання відкрита енергія Марса, який дає потужну енергію і можна діяти. Тобто все тут можете робити і отримувати результати, когось підвищать на роботі, хтось переїде. Дуже гарно тут відкривається енергія. Далі, що у нас з нашими емоціями? І так, у нас для тих, хто тужить і переживає, тому що це емоції, це наші сльози, близькі люди, переживання, то нарешті, нарешті на цьому тижні місяць, коли він повний, він висвічує те, що було від вас ось приховано. У вас два кубки приховані, ви їх не бачите, вам потрібно розвернутися. Але у нас є підказочка, що ви нарешті, оцей місяць, він так висвітить вам ситуацію, на вашому шляху зустрінеться якась жінка, професіонал, яка зможе вас вивести з цієї такої емоціональної ями, в яку ви потрапили, і нарешті ваш мозок і ваші емоції, психіка дійдуть до рішення, що все, ви виходите. І цей тиждень буде дуже благоприємний для тих, хто хоче позбутися шкідливих звичок, токсичних зв'язків І зірватися з крючка оцих емоцій, що ви тужите за якусь людину, яку вже ми не можемо повернути. Дуже гарні пішли тут енергії. І тут у нас місяць, він вам все висвітить. Можливо, ви дізнаєте якісь таємниці, які були від вас приховані, і оці таємниці зроблять вам такий пендоль, що ви почнете діяти, тому що дія в нас тут повністю відкрила. І тут отримання результатів. Просто супер. Так, далі в нас іде, які ми будемо задачі вирішувати. Так, які в нас будуть на цьому тижні перешкоди. І ми бачимо, що нам вистачає на цьому тижні відкритої енергії Марса. І наша задача добре охороняти свій будинок, місце там, де ми живемо, поставити нас там охоронців, в кого є великі маєтки, хто просто живе в квартирах. Дивіться, щоб у вас працювали замки. І тоді, якщо ви пропильнуєте своє помешкання, після оцієї важкої роботи ви можете спокійно-спокійно відпочивати. І тут у нас приходить, бачите, це у нас які проблеми, але в цих проблемах до нас приходить планета Юпітер, яка допомагає, це удача раптова, яка звалиться вам на голову. І вона допомагає вам у цих проблемах, і можна буде, як я вже сказала, позбуватися цих токсичних зв'язків. Все, що ви не могли закрити якісь проблеми, на цьому тижні навіть планета Юпітер вам посприяє і допоможе. Так, що у нас із грошима? Завжди цікавляться. Із грошима у нас ситуація прекрасна. Вам прийдуть гроші, великий поток відкриється вам на гроші. І, звісно, ви ці гроші потратите, позакриваєте всі свої дірки. Добре, добре, що вони прийдуть, бо якби вони не прийшли, ви би не позакривали свої дірки, тому буде теж така потужна енергія на гроші, які ви фактично зразу і пороздаєте. І хто тут у нас допомагає нам грошам? Це у нас планета Сонечко. Вона відкриє нам шлях, і гроші ці можуть прийти від чоловіків.
від якихось організацій, і ви зможете позакривати свої проблемні місця. І так, ми зараз іще з вами зробимо так, як у нас повний місяць. Зараз ще буде такий прогноз. Я витягну 4 карти, а ви виберіть одну з 4 карт і подивитесь, яка буде порада місяця. Так, раз, два, три, чотири. Подумайте, яку карту ви хочете витягнути. І так, кому подобається карта номер 1, яка в нас порада? Покладіться на Бога, на Всесвіт, і все вирішиться само собою. Бачите, повний місяць, він вам висвітить і покаже. Оце буде тема тижня, що ви дізнаєтесь якісь таємниці. Друга карта кому сподобалася. Будь відважним і зроби перший крок. Для цього, бачите, у нас Марс відкритий для того, щоб ви робили перші кроки. Так, третя карта. Тримайся своєї ідеї, свого філософії своєї життя, не сходь з своєї дороги. Так, і хто вибрав четверту? Що у нас тут? Ваша відданість піддається випробуванням. Так що пройдіть ці випробування до кінця і не сходьте зі свого шляху. Дякую за зворотній зв'язок, за підписку і вподобайку. Запрошую на індивідуальний таро-прогноз. Хай вам щастить!